Імпровізований будиночок із глиняними ангелами створили у школі народних ремесел Тернополя. Він символізує нашу країну, в якій зараз точаться бойові дії. На даху будинку напис «Мій дім – Україна». Це ідея майстрині з гончарства Катерини Власової, яка у березні тимчасово переїхала до Тернополя з Полтави. Вона, власне, і виліпила з глини ангелів-дзвіночків, а розписували їх діти-переселенці, тому кожен з них особливий.
Тут з різних міст, хто звідки був, кожен залишив свою на пам'ять, ніби такий дзвіночок такого ангела, щоб оберігав нашу Україну, щоб поскоріше мир в Україні наступив. Дзвіночків дуже багато в нас, бачите, тому що з Києва багато було дітей і батьків, і з різних міст, і всі хотіли залишити якісь на пам'ять якусь про себе, що вони тут були, їм дуже подобалося наші заняття, вони відволікалися трохи від тих подій, які в нас зараз в цьому, відволікалися від того, що вони приїхали з інших міст.